Намасте. І teraz буде для вас відналаштування асан. Перша асана Тадасана. Стаємо до рази, підтягуємо живіт, випрямляємося. Угу. Тримаємо руки в позиції намасте. Відчуваємо, що ви діньки ногам, завдяки ногам відштовхуєтеся від підлоги, підтягуєте свій живіт і випрямляєтесь догори за маківкою. Зібрані лопатки, а плечі розведені. Центр живота підберіть. Почуйте свою опору в ногах і відчуття на своїх м'язів, що вони зібрані і підтягнуті. Опора в ногах, відчуття розпрямленості. Добре. Анувітасана. Випрямляємось і демонструю. А зараз вам повім, як ми входимо в асану. Я підтягую свій живіт, середній замок, так? Втягую свої ягодиці і подаю бедра вперед. Опорна точка в моїх пальцях. Вага тіла йде вперед. Підтягую живіт, розкриваю грудну клітину, збираю лопатки, шия витягує мене догори, маківка назад, підборіддя дещо вниз. Вдих. Відчуття випрямленості. На наших зовнішніх м'язах яке повинно бути відчуття, що спереді живіт розтягується, а ззаді зібрані м'язи і наш поперек. Добре, як мені треба робити? Мені треба подносити плечі догори, то так, отак, не тримаємо таку позицію, окей? І не вигинаємо до тилу наш поперек, таз. Угу. Підтягуємо, підтягуємо живіт, вдих і все вийде. Добре, наступна утанасана.
З горної позиції виходжу вниз. Добре. І в тій позиції, що відбувається? Ноги у нас дещо зігнуті в коланках. Я випрямую спинкою, нахиляюсь і кладу свій живіт на зовнішню поверхню ног. Руки йдуть до підлоги. Мій другий палець дещо всередину. І то мені дає, що я розширюю, розпрямляю спинку, локті дещо в сторони, добре, витягуюсь, спинка розпрямлена, вага тіла більше в носочки. І таким чином я випрямляюсь, підтягую куприк догори, мої ягодиці догори і відчуття випрямленості. Включаю згиначі, розгиначі і тримаю позицію. Що з моєю головою? Потилиця направлена вниз і підборіддя дещо до грудної клітини. І тримаємо позицію. Добре. Наступна асана, наступна планка. Таке саме налаштування. Опора, стопи, пальці і руки. Відчуття, що я відштовхуюсь від підлоги. Зібраність, зібраність. Другий палець дещо всередину, вказівний. І то мені дає, що мої локті є тут така протидія. І я розширюю лопатки. Лопатки зібрані. Маківка мене тягне вперед, підборіддя дещо вниз. Я не піднімаю отак плечі і не тримаю отак таз, бо то вже інна асана. Тримаю моцно прес, відштовхуюсь руками, сила, мої м'язи всі зібрані, і я тримаюся. Ноги зібрані. Добре. Наступна асана — собака мордою вниз. Підкладаю пальці і виходжу. Що в нас в тій позиції? Другий палець дещо всередину, як і на руках, так і на ногах. Стопи прямі, широкость так, як в ногах, так як і в плечах. Добре, у нас є протидія, бо ми хочемо розгорнути якби локті назовні. Для того у нас розширюються лопатки. І так само є протидія в ногах. Активна протидія. Коли я Тримаю пальці дещо всередину, мої бедра розгортаються на зовнішню сторону. Я підтягую моцно куприк догори, розтягуючи задню поверхність ноги. Ну і мої там ягодиці і спина в першу чергу повинна бути рівна. Як вам трудно, можете трохи зігнути ноги, але пробуючи, ми випрямляємося і розтягуємося. Все вийде. Все вийде. Добре. І так, наступна асана, то есть собака мордою до гори. Переходимо. Хоп. Добре. Що тут відбувається? Маківка тягне мене догори. Я випрямляю відовже лопатки зібрані, плечі вниз. І яка то є протидія? Бедра мене тягнуть вниз. І тим самим я розтягую і збільшую свій прогиб назад. Живіт у мене розтягується. Так, опора в руках, я витягуюсь, тримаючи лопатки. Так, мій живіт зібраний. Я всіма силами тримаю свій прес, і для того мої ягодиці супер-супер зібрані. Як я хочу збільшити навантаження, то подаю бедра є ще ниже, і тим самим я ще збільшую прогиб, і я ще розтягую свій живіт. Так, нижні ребра, якби хотіла показати догори, так, і грудну клітину. Супер. Йдемо далі. Маласана. Що тут відбувається? Можна покласти свої стопи на підлогу. І я якби ніби відштовхуюсь руками, руки мене тягнуть вперед, а я згинаю свої згиначі в тазобедреному суглобі і випрямляюсь. Випрямлена. Тут у нас є компенсація для нашої спинки після такої асани, як собака мордою догори. І то є така навіть позиція трохи розслабленості. Ми випрямляємося і розтягуємо спинку від самого куприка до відчуття пальців на руках, включаючи наші згиначі. А бедра ми хочемо посадити в самий низ до підлоги.
Добре. І то у нас є ваджрасана. Сідаємо. І що тут відбувається? Підтягуємо живіт, спинку, маківку догори, лопатки зібрані, плечі опушені. Втягуємо живіт, середній замок і тягнемося за маківкою. Тут у нас включені наші стопи, бо зовнішня частина нашої ноги і стопи розтягуються. Пальці випрямлені, спокійно ми вдихаємо. Центр у нас всередині живота, опорні точки відомі. Угу. Не треба сідати так, щоб робити якийсь невідомий прогин в нашій поясниці. Ні, випрямляємося і тягнемося за маківку. Маківка догори, підборіддя дещо вниз. Намасте.